Доброчесні отці, достойні та любі наші богомольці, Христос рождається! Щиро вітаю вас у цій прекрасній церкві та дякую вам за ваші молитви, за благородні діла милосердя, за ваші уболівання над долею нашої України. Таких різдвяних свят, коли ведеться війна на сході нашої держави, де гинуть патріоти країни, проливається кров наших братів і сестер, ми не пам'ятаємо. Так, є ще особи, хто пам'ятає сорокові роки минулого століття, війну, пролиття крові та коляду. Молодші покоління ніколи не сподівалися на розвиток таких невеселих подій в Україні, які ми з вами переживаємо. За волю України та її народу, за справжню свободу пролито немало крові до цього часу. Чи цього недостатньо? Виходить, що цього замало. Хочемо жити у мирі, бажаємо спокою, духовного розвитку, не хочемо ворогів в країні. З усіма сусідами бажаємо жити у злагоді, але не всі провідники держав поділяють з нами мирне співіснування. Переконуємося, що керівники держави Росія бажають війни та пролиття крові в Україні. І уже пролито багато невинної крові, чимало пропалих безвісті, без ліку покалічених людей, яким не байдужа доля України. Вони ставлять груди, щоб захищати нас, свою землю.
Колись прийдеться відповідати перед Богом за вбитих, покалічених, знедолених, за тих, хто залишився без даху над головою, за голодних, замерзаючих, покинутих і забутих, до чого привела ця війна. Часом ті, хто спровокував цю війну, стоять на показ у церкві, ніби моляться, бажають видаватися побожними особами, але спочатку необхідно слухати Спасителя і виконувати Його волю. Вклади твій меч назад до піхви, бо всі, що за меч беруться, від меча загинуть. Колись святий Амброзій, єпископ Медіолану, Мілану, вийшов на поріг церкви, щоб не дозволити цісареві Теодозієві ввійти у святиню. Той цісар, мимо обіцянки, що простив бунтівникам не буде карати їх, послав військо в місто Тесалоніки, які вирізали сім тисяч безборонних людей. Єпископ не похитнувся перед земським володарем, не пустив його до церкви, аж поки той не покаявся. Цісар перебував вісім місяців в покуті. Лише після того каяття єпископ прийняв можновладця у церкву. У наш час деякі церковники не тільки мовчать, але ще й підтримують насильницькі та військові дії володарів. Сьогодні, відразу після свята Різдва Христового, Свята Церква ставить перед наші очі святого архідіакона Стефана, першого мученика за віру Христову. Він був поставлений апостолами в диякони і опікувався вдовами та сиротами, людьми, яких необхідно було нагодувати та одягнути.
Був відданий служінню милосердя, яке сповняв з великою відповідальністю. Цей побожний муж, як людина повна віри, отримав від Господа дар чинити чуда. Бог дав йому теж дар слова, проти якого не могли встояти служителі синагоги. Стефан промовляв мудро і певно, що захоплювало дух людей. Противники несправедливо звинувачували Стефана, наскочили на нього і привели на суд в Синедріон. Те, чому його звинувачували, він проповідував перед начальниками, книжниками і старшими. Зокрема, ворогам праведника не подобалося найбільше те, що він говорив про їхніх батьків, які гонили та вбивали пророків. Провідникам синагоги та старшим народу не сподобалося те, що він їх навчає і закидає їм, що вони не виконують закону, якого навчають інших. Ті не могли більше слухати святого мужа. Вони розлютилися своїм серцем і скреготали зубами на нього. А Стефан, повний Святого Духа, дивлячись у небо, говорив до них: «Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, який стоїть по правиці Бога». Святий Стефан проповідував, говорив слово, а люди релігійного рівня, служителі синагоги та їм подібні не приймали Божих слів до серця. Навпаки, лютилися від того, дихаючи вбивством на праведника. Прихильники та служителі синагоги не могли більше слухати його благих слів. Сумління докоряло їм, і вони, схопивши його, повели за місто та каменували.
Праведник, помираючи, просив Ісуса Христа, щоб прийняв Його Духа та простив тим, хто його побивав камінням та несправедливо звинувачував. Учитель церкви, святий Іван Золотоустий, возвеличує архідіакона такими словами: Блаженний Стефан очима віри вдивлявся у Господа і тому не бачив дощу каміння, але замість них очікував нагороди і вінців. В такий мученицький спосіб величний Стефан з любові до Бога віддав свого духа Господові в руки. Святий мученик любов'ю до Бога та ближніх здобув вінець вічної нагороди. Він переміг ненависних ворогів, полюбивши їх до кінця. Переміг їх любов'ю. Мученик апостол, помираючи в мовчазний спосіб, вплинув на те, що народжувався інший апостол, який був свідком вічного сну святого Стефана, хлопець Савло, згодом апостол Павло. Божі плани дивовижні, нічого даремно не стається. Кров мучеників Господніх кличе до життя нових його свідків, які готові віддавати життя з любові до Бога. Святий архідіаконе і перший мученику Господній Стефане, виблагай для нас у Господа відважного свідчення про Христа нашим людям та миру для нашого народу. Пресвята Марія, борони нас перед всілякими ненависними ворогами. Христос рождається!